Бандити – це одне із найчисельніших угруповань Чорнобильської аномальної зони. За своєю популярністю вони випереджають, мабуть, усі інші сталкерські фракції. А все завдяки їхній специфічній говірці, стилю та музиці, яка вже здобула звання культової. Тому бандити стали невід'ємними персонажами всіляких мемів та прикольних відосів, популярність яких просто шалена. І ці меми часто виходили далеко за межі сталкерської спільноти, що допомогло ще більше поширити славу про нашу феноменальну гру. В цьому сюжеті я зібрав усю інформацію про Чорнобильську братву, а також заодно й розкажу про ренегатів, все про історію цих угруповань, їх видатних і не дуже представників, а також поговоримо про цю так звану бандитську культуру зі сталкеру та чому вона стала такою культовою. На зв'язку сталкер Вольницький, готуйте чефір з солодким хлібом і розпочинаємо! Достеменно невідомо, коли саме в аномальну зону прийшли перші представники криміналітету, але можна сказати напевно, що з'явилися вони куди раніше за угруповання «Воля», «Обов'язок» або «Чисте небо», а можливо навіть раніше за звичайних сталкерів. Одразу після катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в зону відчуження стали ходити чимало мародерів, які розкрадали буквально все, що могли винести. Від коштовностей, полишених колишніми мешканцями покинутих населених пунктів, до металобрухту, який вони діставали навіть із цієї техніки, що брала безпосередню участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На додачу до катастрофи дві тисячі шостого року Чорнобильська зона була непоганим місцем для всілякого роду мутних особистостей, аби пересидіти якийсь шухер, особливо в дев'яностих, коли відбувалися активні протистояння бандитських кланів за розподіл сфер впливу. Не виключено, що і в реальному житті представники якихось київських банд, наприклад, могли іноді переховуватися в зоні відчуження деякий час, тікаючи як від закону, так і від бандитів-конкурентів. Також Чорнобильська зона має кордон із Картопляндією, тобто це потенційно цікава територія для різного роду контрабанди. А ще вже чисто в рамках ігрового всесвіту є такий момент, що часто піддослідними в комплексах лабораторій X ставали ув'язнені, яких набирали з тюрем. Правда, переважна більшість із них або загинули впродовж експериментів, або ставали мутантами, які після катастрофи дві тисячі шостого року вирвуться на волю.
Усі ці випадки є причиною того, чому в аномальній зоні стало потім настільки багато бандитів. Загалом же, представники кримінального світу почали приходити до зони через різні причини. Частіше всього це були ті, хто проміняв одну зону на іншу, тобто тікав від переслідування законом. Але були й ті, хто полював за артефактами, займався продажем зброї чи контрабандою заборонених речовин. Та звісно, потім були й ті, хто став займатися рекетом або грабунком інших сталкерів. За артефактами ходили ті бандити, які не мали відповідних навичок, авторитету та зброї для того, аби займатися гоп-стопом звичайних бродяг. І звісно ж, це було через те, що вільні сталкери ставали все більш серйозними противниками і приходили до зони, вже маючи хороше спорядження та зброю. Саме тому кримінальники в оригінальній грі розкидані по різним районам зони, а не тільки зосереджені біля периметру. В тітушок спорядження доволі вбоге, вони носять в основному звичайні бандитські куртки, пахани різного роду авторитети, шкіряні плащі, які мають не набагато ліпший захист, і доволі рідко спеціальні бандитські комбінезони, якщо мова йде про штурмовиків. Зі зброї дуже полюбляють носити обрізи двостволки, пістолети, пістолети-кулемети ем пе п'ять, дробовики А К сімдесят чотири У і рідше повнорозмірні А К сімдесят чотири, натівські Ел Р вісімдесят шість, Ел Р триста один та російські вали. Тяжке озброєння в грі мають буквально одиниці. В чистому небі є бандити з кулеметом та екзоскелетом, а в тіні Чорнобиля в Темній долині можна знайти труп братчика із ер пе ге сім. Очевидно, що ці штуки їм дісталися у вигляді трофеїв. Єдиного угруповання бандити не мають. Зазвичай вони об'єднуються в банди, які можуть налічувати від кількох кримінальників до кількох сотень бандитів. У різний час серед бандитських паханів, тобто ватажків, були спроби об'єднати всю чорнобильську братву під одним крилом, так би мовити. Великий викид у вересні дві тисячі одинадцятого року перевернув у зоні все із ніг на голову. Відкрилися стежки до раніше недоступних територій, а угруповання почали активну боротьбу за розподіл сфери впливу. І першим, хто спробував об'єднати розрізнені банди, став досвідчений кримінальник на імення Йога. Із дрібних ватаг йому вдалося сформувати ціле угруповання, яке стало головним суперником вільних сталкерів. По факту, він перший бандитський отаман, якому вдалося зібрати значну кількість різношерстних бандитів. Також бандити були змушені об'єднуватися через початок війни угруповань, бо окремо вони не могли протистояти сталкерським кланам. Місцем для головної бази Йога обрав депо на великому смітнику. Також там виявили купу похороненого або просто покинутого наукового обладнання, яке мало значну цінність. Відповідно, на смітнику почалася справжня золота лихоманка, тому бандитам важливо було першим як слід закріпитися на даній території, і відповідно, це ще один чинник, який сприяв їх об'єднанню. Формування такої значної банди дозволило бандитам здійснювати рейди на всі прилеглі до смітника території. Однак сам Йога, відчувши силу влади над такою значною кількістю братви, почав Пригинати палицю. Його підлеглі стали дуже невдоволені новими порядками, а також тим, що пахан своїх бійців взагалі не шкодував та проявляв значну жорстокість до них. Наприклад, він побив бандоса на імення Кирило Прищ через те, що той пожалів щеня псевдособаки, а також пахан навіть вбив одного із підлеглих на імення Кухар за те, що останній вимагав збільшення долі в хабарі. Про невдоволення владою йоги більше всього може розказати бандитський корчмар, якого в частині «Чисте небо» звати Сікач, а в тіні Чорнобиля Кабан, хоча це один і той же персонаж. До речі, пишіть у коментарях, яке назвисько вважаєте для нього більш доречним та колоритним. Про невдоволення братчиків йогою також розповідає Крамар Зуб. Це досвідчений кримінальник, який ще за часів С С С Р займався спекуляцією, за що й потрапив до в'язниці. Як вийшов, то став займатися купівлею-продажем крадених речей, за що знову був ув'язнений. Сидів на зоні він аж до дев'яностих включно. Коли вийшов вдруге, то не зміг адаптуватися до нової реальності, тому тривалий час був на мілині, а вже після появи аномальності проміняв одну зону на іншу, де й піднявся серед чорнобильської братви. Не менш лиха доля спіткала й бандитського техніка на смітнику, Прозорого. В часи совєтської окупації він працював на оборонному заводі та був дуже шанованим трудівником. Але оскільки любив випити, то його згодом звідти вигнали за це. Він став слюсарем та продовжував бухати. Якось Прозорий посварився із товаришем по чарці та ледь не вбив його, за що отримав строк. Коли вийшов із в'язниці, то виявилося, що його дружина покинула його і все з собою забрала. Від горя він пішов у запої, все пробухав і хату свою в тому числі, став безхатьком, а коли вже з'явилася зона, то приєднався до Чорнобильської братви. Вірним помічником Прозорого є такий же хронічний алкоголік Сенька. Вони з ним постійно товчуться, але потім завжди миряться. Після того, як його перестав бути паханом, Сенька пішов у вільні сталкери. Після великого сталкерського прориву в дванадцятому році приєднався до техніка Азота на Янові і теж став його помічником. Ще одним цікавим бандитом є Шкуродер, який може запропонувати гравцеві взяти участь в міні-грі, постріляти ворону в імпровізованому тирі на гроші чи інтерес. Лавка Сікача в Ч Н, до речі, має назву Суперїдло. Окрім невдоволення владою йоги, він може розповісти про порядки на смітникові. Мовляв, саме бандити роблять так, аби тут не було, за їх словами, так званого безпреділу, і щоб всі не мочили один одного. За це сталкери нібито повинні братві платити данину. Після квесту із зачищенням барахолки корчмар зауважує, що лідер бандитів спеціально дає координати на схованку в дуже небезпечному місці. Також сама зачистка барахолки, якщо гравець, звісно, виступить на стороні бандитів, це досить сумнівне рішення для братви, адже по факту їм було вигідніше просто поступово грабувати дігерів, а так вони вбивають дійну корову. Ця затія відбувається через те, що Йога знову ж таки бажає вчергове посилити свій авторитет. В поклику Прип'яті про йогу також є згадка. Бандити якось можуть розповісти історію про одну банду, яка злила сталкерам інформацію про нібито справжнє розташування оази.
А потім підкараулили їх на тому місці та обікрали до нитки. У сталкерів виявилося дуже багато грошей. Настільки багато, що всі бандити, окрім одного, покинули зону. Тим, хто лишився, був майбутній пахан Йога. Якщо ця історія дійсно правдива, то це пояснює, як йому спочатку вдалося зібрати таку значну бандитську кодлу. На смітнику бандити мали навіть імпровізований концтабір на невеликому звалищі покинутої техніки. Вони змушували полонених сталкерів діставати їм артефакти із аномалій, а також такі полонені копирсалися в сміттєвих купах смітника в пошуках цінного хабаря, через що потім гинули в муках, бо ці купи мали страшенно високий радіаційний фон. Чимало сталкерів полонили через те, що інформацію про їх пересування бандитам зливав продажний військовий майор Халецький. Це стало причиною значного обурення серед сталкерів, які після того, як перемогли людей Халецького на кордоні, взялися серйозно за бандитів. Це також є чинником, який призвів до подальшого занепаду банди Йоги. Але також мав місце й той факт, що Йога аж надто злісно взявся за протистояння зі сталкерами, через що мало звертав уваги на іншу загрозу – мілітаризовані загони обов'язку, які перли зі сторони агропрому та намагалися взяти смітник під свій контроль, що потім їм частково вдалося. Єдиним бандитом, який всерйоз говорив про загрозу від обов'язківців, був Крамер Зуб. За його словами, зона цілком може замість чорної зеківської стати червоною мусорською, і це буде крахом для всіх чорнобильських бандитів. Окремі банди намагалися грабувати сталкерів на кордоні. Квест на знищення бандитської кодли дає Крамер вільних сталкерів на фермі кордону. Невеличка група тітушок направилася в темну долину, аби слідкувати за базою волі. Корчмар волівців Ганжа може дати квест на знищення цих же бандитів. І досить дивним є той факт, що в Т Ч волівці та бандити нейтральні, а в Ч Н вони вороги. Це можна пояснити зміною лідерського складу в цих угрупованнях після подій в чистому небі. Можливо, Лукаш і Кабан все ж налагодили відносини між своїми кланами. Бандити також зайняли кілька точок в околицях ен де і Агропром і в його підземеллях. Тим самим вони дуже надокучали вільним сталкерам із групи Ореста, які розташувалися на покинутому заводі неподалік інституту. Величезна банда тітушок зайняла південь забутого містечка Лиманськ біля Рудого лісу. Про зв'язок лиманської банди із бандою Йоги нічого не відомо. Цілком можливо, що лиманська братва контролювалася іншим паханом. В ході подій частини «Чисте небо» майже всі бандити в Лиманську були знищені, в основному бійцями Лебедєва, які тоді йшли штурмом до ЧАЕС. Зрештою, невдоволення серед братви порядками Йоги стало надто значним. Також мало місце бути і виснаження угруповання на звалищі. По факту, бандити під натиском вільних сталкерів, бійців волі та обов'язку опинилися в повному оточенні, а згодом були розгромлені. Серед бандитських недобитків піднявся бунт, і новим лідером став Сікач, він же Кабан.
На етапі між дві тисячі дев'ятим та дві тисячі одинадцятим роками, коли сталкерство перебувало в стадії активного розвитку, разом із бродягами, які йшли на аномальні землі за артефактами, прибувало чимало криміналітету. Вони в основному займалися грабунком чесних сталкерів. Серед значної кількості бандитів було багато тих, хто не бажали служити вже авторитетним ватажкам та ділитися з ними здобиччю. Саме вони сформували перший кістяк угруповання ренегати, тобто представники найбільш ницих і мерзенних особистостей в зоні. Пізніше до них стали приєднуватися різного роду відступники та зрадники інших сталкерських кланів, яких на початку їхнього формування було багато через боротьбу за владу в лавах своїх угруповань. Із самого початку ренегати не були цілісним угрупованням, а представляли собою чимало розрізнених груп мародерів. Вони були розосереджені вздовж периметру зони, нападали на сталкерів, які втомленими поверталися з рейдів, а часто поводили себе як стерв'ятники, спостерігаючи за розбірками інших кланів і чекаючи слушного моменту, коли можна буде позбирати спорядження, хабар і гроші з трупів. В умовах війни угруповань дві тисячі одинадцятого року розрізнені групи ренегатів виявилися б цілком безсилими проти інших угруповань, адже навіть ті ж вільні сталкери, які за своєю природою одинаки, намагалися об'єднуватися. Саме тому в цей час ренегати згуртувалися в цілісну фракцію. Переважна більшість із них заполонили великі драговини, на які відкрилися кілька стежин, а також тому, що ренегатів туди витіснили інші угруповання, з якими вони боротися на рівних не могли. Спорядження у ренегатів майже те саме, що й в бандитів, хоча в тітушок на болоті воно ще більш вбоге, ніж у братви йоги на смітнику. Тільки групи, які ближче до центру зони, мають відносно непогане озброєння у вигляді повнорозмірних А К сімдесят чотири, валів, громів та навіть снайперських гвинтівок С В Д та С В У. Хоча їх костюми все так же погано підходять для жорстких умов північних територій. В основному вони там носять шкіряні плащі та легкі бронежилети, навіть без протигазів. Їх лідери безпосередньо в грі не зустрічаються, однак про них є згадки в інформації про схованки. Говориться про бандюка на імення Косий, а також згадується про Гака. Але щодо другого, напевно, невідомо, чи належить він до ренегатів, чи все ж до звичайних бандитів. Між ренегатами та чистонебівцями, які до того всього повністю займали драговини та цілком спокійно себе там почували, займаючись дослідженнями, почалося дуже жорстке протистояння. Оскільки великі драговини – це по факту околиця зони, то ренегатам було важливо взяти їх під свій контроль, аби потім грабувати каравани із крамом для торговців у зоні та простих сталкерів, яких ця місцина неодмінно теж привабила через наявність багатьох аномальних зон та відносно невелику активність мутантів у порівнянні з іншими районами зони. Спочатку війна проти чистого неба просувалася непогано для ренегатів. Пернатих вдалося затиснути Аж на півдні боліт. Вони ледь трималися, зазнали чисельних втрат та мали брак ресурсів. Але все змінила поява найманця Шрама, а також Лебедю вдалося підтягнути резерви. Їх недобитки залишилися в північних районах болота і більше не намагалися атакувати чистонебівців, які значно зміцніли. Цікаво й те, що двох ренегатів можна зустріти на агропромі. Це полонені вільних сталкерів із групи Ореста. Також після того, як по дорозі, яка відкрилася в Лиманськ, пройшлися групи волі та обов'язку, разом із бандитами до містечка Привида підтягнулися ренегати. Останні зайняли міст, який веде з Рудого лісу в містечко, та підняли його. Тим самим вони повністю контролювали шлях в Лиманськ, допоки його не відбили чистонебівці разом із найманцями. Невелика група ренегатів займає шахти в Рудому лісі. Там же облаштовується і крамар цього угруповання, який має рандомне ім'я та обмежену кількість грошей. Якось ці тітушки здійснили гоп-стоп лісникові, який мешкає неподалік шахт, та забрали в нього легендарний артефакт компас. Але ж звісно, що найманцю Шраму вдається повернути втрачене, перебивши цих нахаб. Ренегати – це друге угруповання після чистонебівців, яке зустрічається виключно в частині Чисте небо. Ідея створення цієї фракції належить Антону Большакову. Спочатку навіть планувалося зробити її нейтральною по відношенню до інших сталкерських кланів, але потім, видно, від цієї ідеї відмовилися. Цілком можливо, що ренегати могли бути більш залученими в сюжет, ніж це вийшло в кінцевому варіанті гри. Але в цілому ренегати – це більше як технічне угруповання, яке було додано лише для того, аби гравець не зіпсував репутацію із бандитами та мав можливість вступити в їх лави та взяти участь у війні угруповань за них. Адже саме на механіці війни угруповань в чистому небі робився дуже значний акцент. У відміненому Stalker два дві тисячі одинадцятого року ренегатам надавалося значне місце в основному сюжеті, але оскільки Stalker два Серце Чорнобиля планується геть інакшим від скасованого проєкту, то швидше всього, що ренегатів або взагалі не буде, або про них будуть лише згадки. Хоча, якщо розробники забажають більш розвинути концепцію даного угруповання, зробивши їх дещо відмінними від бандитів, то цілком можливо, що ми ще будемо мати з ними справу. У дві тисячі дванадцятому році керівництво над бандитським кодлом взяв Кабан. Оскільки волівці покинули базу в Темній долині, то згодом це місце зайняли бандити. Хоча воно виглядає куди менш укріпленим та безпечним, ніж депо на звалищі. Але Темна долина була цікава наявністю великої лабораторії ікс вісімнадцять, тому Пахан одразу послав туди своїх посіпак охороняти вхід в лабу. Також Кабан відсилає братву на звалище, агропром та на кордон. Саме на кордоні з ними пов'язаний квест, про який знають усі, хто хоч трохи грав у Сталкер – зачистити А Т П від бандитів.
Ставши лідером бандитів, Кабан швидко розжирів. В цілому, справи в його банди йшли досить непогано, адже в частині Тінь Чорнобиля бандити захоплюють більше всього полонених та продовжують пресувати сталкерів-новачків. Серед полонених, в першу чергу, це інформатор Сидоровича Спритник, а ще троє представників обов'язку, яких гравець, в принципі, може визволити, але треба постаратися для цього. В ранніх версіях Тіні Чорнобиля в Темній долині мала розташовуватися залога монолітників, а бандити з ними мали би справу, проте потім від цієї ідеї відмовилися. Вирізаний розробниками сюжет було реалізовано у видатній модифікації на платформі Т Ч Lost Alpha. Зібрати геть усіх чорнобильських бандитів в єдине угруповання Кабану не вдалося. Чимало братчиків були невдоволені таким лідером і ходили у власних невеликих бандах. Кабан згодом був вбитий Міченим, а бандитські недобитки в Темній долині були знищені військовими, які прибули для взяття під контроль лабораторії ікс вісімнадцять. Щодо інших цікавих бандитських персонажів, то в Тіні Чорнобиля можна зауважити про трьох – Фраєра, Кочергу та Васю Кабана. Перший – це досвідчений кримінальник та представник банди Сікача. Він любить ходити одинаком і має унікальний штурмовий абакан, завдання на пошук якого можна отримати в сталкера із назвиськом Бром у барі. Кочерга теж належить до банди Сікача. Він надзвичайно агресивний та жорстокий, а ще страждає якимись психічними розладами та амнезією. Не пам'ятає, хто він такий і як опинився в аномальній зоні. Зі зброї він має унікальний нарізний Спас дванадцять, а також квест на ліквідацію Кочерги дає Корчмар. Вася Кабан – це ватажок банди бандитів на звалищі, який захотів вибити сталкерів із кладовища покинутої техніки. Правда, не зовсім ясно, навіщо йому те кладовище, адже місць для укриття від викиду там нема. Хоча в Ч Н там є аномальна зона із хорошими артефактами. А зважаючи на те, що Т Ч вийшла першою, то цілком ймовірно, що це просто певна ігрова нелогічність. Загалом бандити в Тіні Чорнобиля виступають абсолютними ворогами для гравця і у всій красі показують свою звірячу натуру. Головний герой повинен знищити на своєму шляху чорнобильських тітушок десятками, аби просуватися по сюжету. Ні з ким із представників цього угруповання не можна взаємодіяти та отримувати квести. Але потім в зоні стається дещо, що докорінно змінює не тільки її саму, але й людей, які перебували на її території. Стрілець вимикає випалювач мізків. Після великого сталкерського прориву в дванадцятому році бандити одразу попрямували за сталкерами до центру. Однак після того, як сталкерські угруповання зіштовхнулися із бойовиками Моноліту, то, понісши значні втрати, вони були змушені відійти та закріпитися в околицях станції Янів і на Затоні. Братчики із банди Султана змогли досягти нейтралітету зі сталкерами, і вони стали спільно ділити укриття на Скадовську. Хоча ж, звісно, точили ножі один на одного, а в їх Розбірках може взяти участь сам гравець, обравши ту чи іншу сторону. Бандит Султан мав досить лиху долю перед тим, як потрапив до зони. Він вбив торговця з забороненими речовинами на великій землі, через неякісний товар якого помер його друг. Відсидівши строк, він спробував почати свій бізнес, але щось пішло не так, і він знову загримів ненадовго на зону. В зоні він пройшов чималий шлях від звичайної шістки до пахана великої банди. Він конфліктує із корчмарем та торговцем артефактами Бородою, але має хороші відносини із торговцем Сичем. Братва Султана характерна тим, що вони себе поводять не так агресивно, як інші тітушки зони, та все ж намагаються жити по так званим понятіям. В околицях заводу Юпітер облаштувалися цілих три банди. Перша на складі контейнерів, її очолює бандит Шишак. Саме ця банда бере в полон сталкера Митяя, який відмовився платити братві данину. З його визволенням пов'язаний досить цікавий квест, який можна пройти по-різному. Загалом тітушок на складах контейнерів зібралося досить багато, а командує цією босотою бандит із назвиськом Гном, який підпорядковується Шишаку. Друга банда розташувалася на покинутому ка пе пе, яке представляє собою непогане укриття. Керує тією бандою кримінальник Валет, який в першу чергу запам'ятався дуже колоритною фразою.
Чтоб я всрався! И кто это до нас пожаловал?
З цими бандитами пов'язаний квест із боргом сталкера Вано. До речі, якщо його пройти дипломатичним шляхом, то банда розійдеться, і ці бандити будуть бродити по околицям Юпітера. Також є банда невідомих кримінальників біля аномалії Бетонна ванна, і з ними ніяк взаємодіяти не вдасться, бо вони одразу відкривають вогонь по гравцю. Цілком можливо, що ці тітушки – це недобитки ренегатів. І настав час розібратися, чому бандити стали настільки популярним сталкерським угрупованням та в чому полягає секрет їх харизми. А допоможе нам в цьому спеціально запрошений гість Сірий Лис.
Здоров, пацанчики, що там нормально все у вас? Сірий лис на зв'язку. Відлуння буремних дев'яностих надовго закарбувалося в масовій культурі. Фільмами про бандитів, які на бехах, в спортивних костюмчиках чи плащах та з автоматами їздили по району і мутили справи, захоплювалися буквально мільйони. В переважній мірі, на жаль, все це були російські фільми, адже на Росії ця от ауєшна хрінь надзвичайно популярна, хоча це вже зовсім інша тема. Але ж, звісно, не можна недооцінювати її колосальний і багато в чому руйнівний вплив на Україну. джі сі дуже влучно піймали цей образ, грамотно реалізувавши його в своїй грі. Для того, щоб відповідати віковому рейтингу шістнадцять плюс, в Сталкері відсутня жорстка лайка зі словами, які починаються на «йо», а закінчуються на «ій», наприклад. А натомість додали доволі специфічний, але в той же час дуже колоритний бандитський жаргон, який більше ніде не зустрічається. В ньому присутньо чимало популярних слів та фраз, які часто доводилося чути як і в реальному житті, так і в згаданих фільмах і серіалах про бандитів. Кожна з цих фраз була розібрана на цитати і меми, і всі вони виконані феноменальним українським майстром озвучування Григорієм Германом. Сподіваюся, що він також бере участь у озвучуванні другого сталкера. Це було б реально круто. В українській локалізації бандити говорять суржиком, який насправді ближче до російської, чим до української. Особливо круто звучать анекдоти від бандитів, розказані суржиком.
Все равно хрін у тебе що вийде. А контрольор йому: закрий хлібало, ти, сталкер довбаний, сперва теж упирався.
Навіть самі росіяни визнавали, що цей суржик звучить максимально колоритно. Правда, слід зауважити, що чомусь в цьому суржику все ж відсутня легендарна фраза «чікі-бріки». Але оскільки бандити е, в українській локалізації можуть говорити як суржиком, так і російським жаргоном, то це мало хто помічає. Стиль бандитів у Сталкері теж вийшов максимально впізнаваний. Шкіряні куртки разом зі спортивними штанами абібас та модними білими кросівками – це хоч і абсурдна уніформа для походів на аномальні землі, але в реальному житті в дев'яностих та нульових таких модних пацанчиків можна було зустріти майже біля кожного під'їзду. Важливо й те, що бандити – це перші ворожі ен пі сі, з якими ми маємо справу. А отже всім, хто хоч трохи грав у Сталкер, вони запам'ятовувалися в першу чергу. І не можемо не згадати про бандитську музику. Це всього-навсього один трек, який грає на бандитській базі в депо, але він став настільки культовим, що його ремікси чули ті, хто і про Сталкер геть нічого не знає. Це я вам реально відповідаю.
Отож, а я щиро вдячний Сірому Лису за те, що долучився до створення цього сюжету. Посилання на його канал із класним сталкерським і не тільки контентом ви знайдете в описі даного відео та в закріпленому коментарі під ним. А також настав час підсумувати. Чорнобильська аномальна зона – це територія, де панують свої закони. Бандити, які тікали до неї в пошуках свободи та нових можливостей, швидко зіштовхнулися із суворою та надзвичайно небезпечною реальністю. Їх життя в зоні дуже тяжке і часто ще гірше сталкерського. А все через те, що на відміну від сталкерів, вони ще більше залежні від удачі та волі випадку. Тому від них ми й чуємо так багато слів про їхню нелегку долю в зоні. Проте, завдяки їхній харизмі та впізнаваному і знайомому образу, Сталкер і став тією грою, яку ми всі з вами знаємо. Без бандитів неможливо уявити будь-яку частину цієї видатної української серії. А я ж дякую всім за перегляд. Хай вас оминають маслини, не підводять братани та не клинять волини. І кінець зв'язку.